Спочатку переїдаєш через поганий настрій, а потім відчуваєш провину. І це ще більше погіршує твій емоційний стан. Тебе знову вабить їжа, щоб заспокоїтись, і так по колу. Знайома ситуація? Думаєш, це твоя слабкість? Ні, це звичка, яка сформувалась з часом, і її можна змінити. Давай я розкажу як. Перше, що ти можеш для себе зробити, прийми факт свого емоційного харчування, але не карай себе. Скажи собі, провина не допоможе, а тільки посилить мій стрес. Моє тіло сигналізує про потребу у турботі. Друге. Зрозумій, коли і чому це відбувається. Запитай себе, що я відчувала перед тим, як переїсти. Може, це було через втому, стрес чи нудьгу? Їжа часто стає способом заглушити ці емоції. І замість того, щоб знову йти до холодильника, спробуй визначити, що тобі насправді потрібно. Якщо ти втомлена, відпочинь, якщо тобі сумно, поговори з кимось. Їжа – це не вирішення емоційних проблем. І найголовніше, будь до себе добрішою. Скажи собі, я не зламалася, я вчуся. Зриви – це частина процесу. Головне не зупинятися. Ти можеш розірвати цей цикл не через критику чи тиск на себе, а через розуміння і турботу. І пам'ятай, ти вже робиш перший крок до змін. А якщо хочеш більше інструментів для роботи з такими ситуаціями, заходь.